Здоровенькі були. Давно ми не заглядали до наших гусей в гості. Ось так виросли наші гуси-гусенята. Місяць не можу сказати, бо не пам'ятаю. Одні більші, другі менші. Але так у нас ростуть. Що ми маємо? У нас лишилося четверо гусенят з 9. Бо там я показував, що лис Микита трохи нам їх, як то кажуть, прорідив. Ось перше, це біле, це з інкубатора, що я вивів. Ліворуч від нього чорна гусочка. Все ж таки то гусочка, я думаю, що гусак, гарно сиділи і взяли, настрашилися і пішли. Зліва від неї там ззаді. Я так думаю, що це швидше всього гусачок. І ось це ззаді з кривеньким хвостиком. Не знаю, що це є. Поки що ще не видно, але вдалося це від мишки. Хвостик бачив в нього так на лівий бочок, а в мишки на правий. Ну чого ви? Та хочу вас показати, не бігайте. Зараз їм дам їсти. Насипав їм меленого зерна. Будуть їсти, а ми будемо говорити. Так. Це діти нашого глинистого і білих гусочок. Цього року в нас чомусь гусенятка всі чорні. Не знаю чому. Минулого року була тільки одна маєчка чорна, а цього року набагато більше. Всі гусенята були чомусь чорного кольору. Ну, це менше з тим. Що ми тут маємо? Маємо ось цю молоденьку гусочку чорну. Вона сховалася за глинистим. Вона така, до речі, гарна. Ну, глинистий, відійди. Так. Я тільки рухнуся, вони зразу встануть і втікають. Наша гусочка молоденька тікає на нас гарно. Вона така велика. Вже в неї з'являються жирові складки. А ось цей білий, що з нею ріс. Ні-ні, о, перепрошую, цього задній, ось що пішов. Я так думаю, що це буде гусачок. Видно навіть по його тілобудові, що животик в нього піднятий, що це буде хлопчик. А що буде з тих двох останніх, я ще поки що не знаю, бо заскоро.
Думаю, може оця, що не з кривим хвостиком, буде гусочка, а це, що з кривим хвостиком, маю надію, що теж буде гусочка. Дзвонив вже до нас оцей пан, питав, кому ми нашу білу красуню виміняли тоді. Хто дивився відео, пам'ятає, як ми міняли, два рази їздили нашого сірого гусачка женити. Питався, чи в нас є гусенята, бо цікавить його гусачок для зміни крові. Казав, що від нашого сірого він отримав, по-моєму, 4 чи 6 гусенят було. Ну, на жаль, від нашої молодої цієї гусочки, ось вона ліворуч іде, ми не отримали жодного гусенятка, але вона, як мама, сиділа досить гарно і висиділа всіх і не потоптала та як мишка. Гуси наші тут зараз лазять по траві. Корито, як ви бачили, стоїть там перед воротами, бо тому що вони до сусідів ходять. І ми там насипаємо зерна їм. Вони приходять, їдять і собі йдуть потім далі пастися. Все ж таки вони нас далі, все ж таки вони у нас тут на пасовиську, тому що Микита забігає туди на подвір'я. Він був знов забігав, пару днів гуси там побули. Але правда, тато був під вікном, то він його гонив, я вже вроді би казав. А зараз вони у нас тут по пасовиську ходять, приходять собі їсти, скільки хочуть, і йдуть собі до водички. Хотів показати молодих гусей, але щось вони всі повтікали і виднося не було. От. Маємо надію, що вони в нас виростуть далі до кінця всі. Ну що ви такі лякливі? Кого буде цікавити, наприклад, ця молода гусочка. Ми з радістю її продамо в нове господарство, тому що вона буде хорошою. Задатки в неї хороші. Тільки хай ще трошки шишечка підросте. Ну, це буде не скоро, але поки що вона, бачимо, кошельок має великий, гарний буде в неї. Жирові складочки вже з'являються, штани направо-наліво і посередині таке велика складка. Тож, кого цікавитиме гусочка, тому що тих трьох я ще толком не знаю, що це буде. Можете звертатися, ми з радістю її продамо в хороші руки.
От такі то наші гуси-гусенята. Ну виходь, покажи себе, красуне. Може, зараз вони там будуть виходити і ви побачите. Наші мами дві двохрічні і одна молоденька. Ось вона вийшла з водички. Довга вона і широка. Ну покажи, попозуй, попозуй. Ну яка ти красунька, молодець. Молодець. Зараз вони йдуть другу линьку. Ой, яка ти красуня моя. Так, гусочка чемна. Злякалися чогось? Не виходь. От. Що, помили лапки і попили, і пішли далі їсти. На цьому будемо з вами прощатися. Наші гусенята ростуть. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.